Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Можливо, вже багато бачили відео про те, як правильно міняти зірочку на бензопилі. У нас бензопила Good Luck. Вона у нас вже прослужила багато. Вже колись ми робили заміну. Но у майстерні. А це ми вирішили самі. Так як на дворі мороз, ми все робимо в хаті. Що для цього потрібно? Викрутили свічку, провернули двигун для того, щоб поршень опустився донизу, запхали шнурок, щоб зафіксувати поршньову, щоб вона не прокручувалася. І потім ключом від болгарки це все відкрутити можна. Тільки у чому секрет? Ключ соскальзує. А чого соскальзує? Тому що болти раз, ручка два. І оця штука 3. Тому ми брали гарний рычаг, ну, так, щоб, так сказати, руки не напрягати, і перевертали вверх ногами. Пилку зараз покажу. Ось так. Трошки пилісос попадає в кадр. Аж тоді ми відкручували все це діло. Все, у нас, в принципі, воно відкручено. І показую. Так, це вже ми вже зірвали, просто беремо, відкручуємо. Коли відкручуєте, акуратно відкручуєте для того, щоб оце щеплення, варіатор не розлетівся. Так, ось ось зняли. Ложимо. Шайба. Обов'язково. Так, а тепер знімаємо сцеплення. Так, зняли. Тормоза і сцеплення в одному. І що ми бачимо? Зірочка. Зірочка у нас розлетілася на дві частини. Сепаратор у нас нормальний. Тому ми зараз просто візьмемо, змажемо його і поставимо нову зірочку. Зараз. Так. Змазали. Якийсь синій солідол. Сказали: "Вадиме, бери, це те, що треба". Так, нова зв'язочка. Зараз нова зв'язочка ставиться. Зараз заставимо її в пази. Що це? Що це? О! Стало. Так, тепер збираємо в обратному порядку.
Все, солідол розвезився. Кстати, трошечки смазки дав на різьбу. Це мені посоветували так, сказали, краще буде тоді відкручуватися. Так, а це наша зірочка, яка розлетілася на двоє. Так, тепер ставимо шайбу і закручуємо. Так як тут у нас ліва різьба, значить, закручується воно трошки в другу сторону, чим звичайні. Так, ну, зараз зажмем. Так, зажали. Ключом від болгарки зажали і, як советували мені, так і советую вам. Обов'язково зажимати треба дуже гарно. Объясняю чого. Якщо різьба останеться трошки ослаблена, во время роботи, як ото завели, починаєте працювати, із великого розгону воно само зажметься і потім його буде другий раз відкрутити набагато важче. Тому що для того, щоб такого не було, учитуйте ці факти. Так, тепер дивіться, послабили і витягуємо шнурок. Шнурок, кстати, перерубало. Цікаво. Все, тепер можна ставити свічку і йти працювати. Дякую за увагу.